Пишемо.
Моїй доці. Ти давно від нас, доця, пішла. Я не знаю, чим ми нагрішили. Ти маленької, е, ти маленька від нас всіх пішла, а нам горе велике лишила. За що нас так всіх Бог покарав, і навіки в нас горе прижилось. Страшний біль у батьків настає, як дитинка рідненька загине. Все життя я з тобою, дитино, бо я знаю, що ти в мене є. На твою я могилку прийду і на все кладовище заплачу, бо я радий тебе я побачу. І тебе я, дитинко моя, як живу, як живу, я завжди привітаю, а що треба тобі, я не знаю. Я люблю тебе, доця моя, все життя я тебе пам'ятаю. А бабусі і мами також вдома немає, пішли віддихати до своєї вже вічної хати. Як багато тут рідних і друзів лежить, вони нам все ні, вже нічим не поможуть. Моє горе вони вже не бачать і ніколи вони не заплачуть. А у нас моя рідна війна, усі наші пішли захищати, і ніколи вони не дадуть могилки наших рідних і друзів валяти. З перемогою скоро прийдуть усі наші герої до хати. Спи спокійно, ти, доця моя, і жди мене біля вічної хати.
Ну, ще ж трошки скажіть, що у вас там трагічно вона загинула.
Погибла, да, пожарна був, і вона погибла на чердаку в сараї. Нікого вдома не було, вона там гулялася.
А її фотографія десь знайдеться ще?
Ну, а як ж?
Ага. Так, добре. Дякую.